Національний університет фізичного виховання і спорту України на відзначення 85-ї річниці підпорядкованого йому структурного підрозділу коледжу фізичного виховання відрядив цілий десант своїх працівників. Після урочистого відкриття Алеї Слави вони повним складом відвідали недавно створений музей спортивної слави коледжу. Адже в народі кажуть, хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Тож директор музею Михайло Верес ознайомив поважних гостей із усіма семи експонатами тематичних підрозділів, перший з яких відображає коріння галицького спорту, історію становлення фізичного виховання або, як тоді називали, руханки на Прикарпатті. Адже не всі знають, що ініціатором руханки у нашому краї був син Івана Франка Петро. Другий розділ – це становлення теперішнього коледжу, який на той час іменувався Станіславський технікум фізичної культури і першими фахівцями якого були випускники Харківського інституту фізкультури Василь Шеренков та Микола Бережний. Третій розділ стосується реорганізації вже не технікуму фізичної культури, а коледжу фізичного виховання та керівники, які вже у незалежній Україні відновлювали і примножували матеріально-технічну базу і спортивну славу коледжу. Четвертий розділ стосується нового статусу коледжу, який з 1 квітня 2013 року став структурним підрозділом Національного університету фізичного виховання і спорту України. П'ятий розділ стосується випускників, які стали учасниками, призерами та чемпіонами Олімпійських та Паралімпійських ігор, чемпіонами світу та Європи. Це, по суті, всі ті, чиї портрети гості бачили на відкритті Алеї Слави. Шостий розділ – це літопис сьогодення коледжу і не тільки у спортивному аспекті. Це і покращення матеріально-технічної бази, здобутки студентів на різних навчально-предметних олімпіадах і внесок випускників коледжу у перемогу Збройних сил України у повномасштабній війні з Росією. Сьомий розділ – це, по суті, науковий потенціал коледжу, керівників, викладачів, тренерів, циклових комісій. Тож київські поважні гості досить уважно, зосереджено і з цікавістю сприйняли екскурсійну розповідь Михайла Йосиповича і на основну урочисту подію відзначення ювілею йшли з великим багажем інформації і задоволення.